Чому багато звучить як many, much, a lot? Як це все поєднати в одному, як зрозуміти, коли це використовувати, тому що англійська мова така багатогранна. Окей, hold on, почекай. Давайте розберемося потрохи. Тобто, якщо ми кажемо багато в англійській мові, і ви чуєте такий аналог, ми з нього почнемо a lot, це означає, що чогось дуже багато. Не обов'язково, щоб ми це рахували чи не рахували. Ми називаємо це a lot of, що означає безліч, багато. Так? A lot of people, a lot of noise, a lot of trouble і так далі. Але далі, якщо ви хочете поєднати щось і сказати, що, наприклад, ми кажемо багато людей або багато води, багато цукру або багато яблук. Тут ми будемо думати, що і як використовувати. В англійській мові потрібно трішки по-іншому мислити, тому що, наприклад, для е, англомовних, так, в них таке відношення, як відчуття, як, в принципі, все, що стосується їжі, так, крім таких речей, які ми можемо порахувати, це фрукти, овочі, яйця, наприклад, так, ми їх не вважаємо як злічувальними. Так. Все інше у них є незлічувальним. Це злічувальне, це незлічувальне. Тому все, що є злічувальним, будуть говорити як many. Many people, many trees, many cars, many problems. Це все, що ми рахуємо, так? Люди, машини, дерева, проблеми. Окей. Якщо я кажу much – багато. Much water – багато води. Much love – багато любові. Much sugar – багато цукру. Much noise – багато шуму. Тобто такі речі, які ми щойно перелічили, ми їх не можемо фізично перерахувати, і тільки через те ми будемо користуватися тут як much. Тому many – все, що рахуємо, much – все, що у нас незлічувальне. Сюди ж ми відносимо також гроші, вони кажуть much money – багато грошей, це треба теж запам'ятати. І коли ми говоримо про час, тобто не про кількість годин, а загалом про час. Much time. I haven't much time. Я не маю багато часу. Або I have much time. Я маю багато часу. Коли ми кажемо години, ми можемо сказати many hours, так? Але поняття часу загалом це є щось трошки інше. Тому години можна сказати many, але час загалом як much. Ну і a lot of – це про все, що ми можемо і полічити, і не полічити, але тут ми більше підкреслюємо, що дуже багато. Тому така різниця. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал, не забувайте поставити лайк. І see you in my next videos. Bye-bye!